Всім привіт, з вами Грідас. Сьогодні ми будемо грати в шарики. Ну, які шарики? Це куля. Куля, буквально куля. Не забудьте підписуватись на канал і ставити лайки. На всі канали можете. Що от ми вже граємо, і тут ще є якийсь игрок. Пам'ятаєте, ми були завершили на 20 рівні. От, дивіться, а вже продовжуємо на 21-му. Я падаю. Добре. Це трохи часу займе. Все, 22. Сьогодні ми будемо проходити тут 50-го. Чому я завжди падаю? Може, до 30-го? Я не знаю. А! Що це було? Біжи, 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 біжи. Перемотка. Так, о, ми вже на 26 рівні. З 2020. Де? Куди мені йти? А, ми ж там не були. О, я ж не стриб. Бачили? Подивіться. Це игрок, який називається Аодо. Добре, не дуже знаю англійську. 2024. А чому той рівень easy? Я не зрозумів, чому той рівень easy? Він ж вже мідіум має бути. Мі. Ні, ді, у. Добре, це займе трохи часу. А! О, все, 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 нарешті. Що треба робити? Опа, нормально. Я вам говорив, що це друга частина. Це мідіум. Як я бачу, тут багато рівнів. Навіть забагато. Поїхали. Інтересно. Хто спідранив ту ігру? Я не можу. Інакше не можу. А!
Так. О! А! Так, все. Ну блін, а, я не стрибну. Стрибнув! Короче, не забудьте підписуватись на Маркос. Це моєго друга канал, не ваш. Короче, це трохи часу може зайняти. Але треба примотку зробити. Так, все, ну, так, все, ну нарешті ми все пройшли. Тобто я. Та це хіба 32-й. А ми маємо до 50. Відео, напевно. Коротше, я поняв хитрість маленьку. Неважно. Напишіть в коментарях, якщо ви хочете відео про брейнроті. Хоча не знаю, подумаю. Але це дуже важко. Зустрінемося на кінці. Так, все, нарешті. Так, все, нарешті я все пройшов. Це було дуже важко. Щоб ви це. А, треба так пролетіти. Раз, два. Ви бачили, бачили, а який це рівень? А ви знаєте, який це рівень? Хоча я поняю, якщо буде 50. Що тут? А, я на той бік йду. А! Бачили? Які рівнесенько. Коли вже буде 50 нарешті. Не знаю, скільки в цій грі буде частин, але відео точно буде недовго, напевно. Чи буде довге? Відео, напевно, буде довге. Давай! Це важко. Важко. Супер-пупер важко. Мега важко. Мільна важко.
Тут треба отак стрибати, стрибати, але я читерю. Ні, не можна. А! Чи можна? А! А! Ми читерили. Ви бачили? Бачили? Це знову займе трохи часу. Так, все, нарешті ми це пройшли, тепер треба по такій ниточці. О, ні! Бачили? Бачили, бачили? Ну я ж проходжу. Мем з 2026-го. Окей. Окей. Треба трохи відпочинку. Ні, ні. Бачили? Ми пройдемо в це і буде 50. Готові? О! О, ні. О, ні. От, коротше, це важко. Я не знаю, як ви це проходите, якщо ви граєте в ту карту. Хто мене дивиться вже? Напишіть в коментарях свій нік Roblox. Не знаю, я можу щось грати, крім Роблокса. До речі, напишіть в коментарях. Чому це так важко? Я поняв. Тут не треба. Ну, може, і треба стрибати. Може, і дуже треба. Ні. Стрибай! Що це за батут? Реально батут. Біжи. Добре, це буде трохи важко.
Добре, це дуже важко. Коротше, я призупиняю. Нарешті ми це пройшли. Це ви не повірите, як це було важко. А ті блоки ламаються. А я не знав. Подальше як? Я сліпий чи я дальтонік? Ну чому я не Нарешті, нарешті. Ну, ви самі бачите. Ну ви самі бачите. Пам'ятаєте, я був вам говорив, що це відео буде недовгим. Я вам набрехав. Коротше, скоро буде кінець, означає, треба закінчувати. Але я потім закінчу. Коли ми до 50 того рівня дійдемо. Вау, це було круто. Ай, йомай, оце було не круто. Ні. Ну чому це так важко? Думаю, на тому левелі можна закінчувати. Хоч і ми не дійшли до 50-го, але можна закінчувати. Коротше, з вами був Грідас. Не забудьте підписуватись на канал Грідас, Марко. Коротше, всі канали, ставте лайки. Коротше, от. Пишіть коментарі. І нарешті, всім па-па!